Вчора, друзі, хто зі мною на каналі давно, на моєму другому каналі, то бачили, де ми були. Ми відпочивали у Хмільнику, місто Хмільник, санаторій Поділля. І ось їхали додому, а я без квітів ніяк не можу. Чемодан був дуже тяжким, але я все-таки собі надумала, на базарі знайшла гібіскуси, друзі. Дешеві, по 100 гривнів чоловік мені віддав. І оце я з Вінниці <laughs> з тим чемоданом, з цими квітами їхала додому. Без квітів ніяк ніде не можу я пройти мимо. Це white шифон, білий, набита така квітка, крупна, гарна. А це pink шифон, рожева, теж набита, гарна квітка. Таких у мене ще немає. Буду садити. Ну, вроді би, все живе. Обрізати поки нічого не буду. Зараз так і буду саджати, тому що у нас плюсова температура і земля мокра, не промерша, то я буду її саджати. Це потім все убереться, це теж убереться, тут дві гілочки закрониться і потім з цих почечок підуть гарні гілочки. Я не буду допускати навіть, щоб він квітнув. Тут ось серединка була вже закронена, але я її по-другому почищу. Зараз чистити нічого не буду, так і буду саджати. І буду з нетерпінням чекати весни, щоб побачити, яка краса розквітне. А я, хто зі мною не на твоєму каналі, ставлю маленьке відео такої гарної природи, яка там була, в якій казці ми жили. У нас тут зовсім друга погода. Та навіть коли ми їхали на протязі з Хмільника до Одеси, прямо полосами мінялась погода. В одному регіоні така, там дощ, там сніг, там крупа йде, там голольодиця, там сонце світить. Ну, це так. Так що наша Україна велика, і я надію, що недосяжна.
Бачите, яка тут коренева гарна. Зараз я оце все обтрушу, розкомкаю його, земля у нас мокра. І зараз чуть-чуть водички ще пролию, щоб коріння добре спресувалося з землею, і все буде гарно. Сьогодні хочу показати ще свою ось таку красу. Бачите, гібіскуси я висадила на вулиці. Ось тут така у мене краса є. І вони кожен по-своєму гарний. Бачите, та набита, ця більш така рихліша. І почали. І ось, бачите, змінюється колір у моїх кам'яних трояндах. Ось вони всі різні, всі-всі-всі різні. Навіть взимку вони такі гарнючі. Дивіться, які вони гарнючі. Всі. Мені б, звичайно, хотілося, щоб вони були такі, ну, крупні, але це звичайні. Ну нічого, я ще собі крупних накуплю. Дивіться, ось вся на бутонах форзиція, наче ось-ось заквітне. Ну, у нас плюсова температура. Очітки такі гарні. Осипалися туйки мої, якісь такі вони стали страшненькі. Не знаю. Напевно, я їх приберу зовсім, а посаджу сюди якісь другі хвойні. Не подобаються вони мені, вже скільки вони мені нервів витріпали ці І ось, бачите, які гарнючі. Навіть самосівом, які по квіти повиходили, всі ростуть. Морозів немає. Бачите? І он кедр в мене. Красунчик прийнявся, все гарно. Мені писали, що буде багато тіні, та нехай лучше тінь буде, чим все горить. Вже задовбала ця жара, спека ця. Просто капець. І ви знаєте, я ось посадила ялівці, і я думала, вони однакові. Ні, вони не однакові. У них навіть хвоя не така. Я ось думала, оцей і цей, що вони однакові. Ні, вони не однакові. Ні, ось ялівець Блюгару, бачите, у нього така хвоя стала якась, ну, не дуже приваблива. І в того теж. Треба попідписувати назви, тому що я в цьому році стільки нових рослинок посадила, я всіх просто їх не можу запам'ятати. Який коврик гарнючий, ви бачите? І тут красунчики. Ось іще одна. А тут ось навіть бутончик пустив. Ну надо ж тобі, га? Ну, от скажіть, будь ласка, що це таке? Даніка теж страшненька стоїть. От забула, як називається. Надо все попідписувати. Це ось деревинка, де мені сусідка дала. Зелененька стоїть, гарненька, прийнялася, все з нею добре. Хоч щось зелене є в квітнику. Цей варіагатний теж так він ловко пішов, такий гарненький. Мені дуже подобається він. Треба більше варігатних рослин сюди посадити. І знаєте, і не хочеться викидати, тому що в мене дуже багато хризантем тут. І тут всього так натикано, що я вам передати не можу. Я навіть не знаю. Воно як все посходить, <laughs> то я не знаю, що мені робити.
Ось це, бачите, туйка. Однакові саджала, от вона хворіла, хворіла, хворіла. Зараз ще, бачите, її не почистила до пуття. Люблю хвойні рослини, дуже люблю їх. Дивіться, що мені наробив цей барвінок. Все позаплітав. Навесні повирубую, щоб і не бачила. Монарда зелена стоїть. І ось, друзі, в мене теж ось такий красунчик є, зелененький. Прийшла мені посилка, я виписувала ось такі фігурки садові. Але за це я зніму зовсім інше відео, розповім вам. Ой, з цією посилкою цілі проблеми, вони не закінчуються. Ніколи не висилайте гроші наперед людям. Я ж знала це, але наступила знову на ті самі ж граблі. Дивіться, як вже набрунився бузок. Бачите як? Тут у мене ще два зайчики сидять, бачите, такі красиві, такі гарнючі, гарнючі, такі гарнючі, мені так вони подобаються. І недорогі, друзі. Але хазяїн, якого я замовляла, ой, це щось із чимось. Я отримую другу посилку, я побачу, як він мені другу вишле посилку, то тоді я вам розповім, що це за сайт, де я виписувала і скільки мені це коштувало нервів. Ось такі красені. Фігурки тяжкі, гарні. Дуже подобаються мені. Троянди, які я купувала Тетяни Нестеренко. Подивіться, вони всі навіть листя не скинули, бачите? Гвоздика на бутонах, кому цікаво. Ось тобі і південь, дивіться. Нам обіцяють на завтра плюс 15. Може, розквітне. Подивіться, повиходили лілейники. Бачите? Це новий сорт, я посадила тут. Ой, капець, ну надо воно. Очітки Ангеліна. Красунчики. Ух ти, гілочка зламалася у троянди. Ну і все одно обрізати потрібно.
І ось османтус мій, який прийшов. Бачите, красень, красень, такий гарнючий. Дивіться, який він. Османтус Гошики. Написала, поки так, втикнула, лиш би втикнуть, тому що висаджувала і через день їхала вже в санаторій, то а тут ось подивіться, троянду висадила від Нестеренко Тетяни, а вона пуп'янок дала. Ви бачите, що це таке робиться? Що це за такі у нас аномальні температури зараз? Ой, господі, господі, ж до чого дойде? Клімат змінюється. Ми міняємось. Всі трояндочки, бачите, всі-всі-всі зелені, всі гарненькі. Ця у мене не буде квітувати в цьому році. Да, шкода. Вона дуже підгоріла і її пересаджувати не потрібно, вона дуже пересадку погано переносить. Ой, так її шкода її, ну хоча б вона не пропала. Вже не буде квітнути, Бог із нею. Ось ця магнолія буде квітувати. Бачите, всі-всі-всі із пуп'янками. Я хоч її тут в полутінь підсадила, а там на сонці. Ой, коли посадиш неправильно, це так погано. Всі троянди ще зелені стоять, ви бачите, прирост ось дають, ось, будь ласка, ось, геть, дивіться, пуп'янок зриваю зовсім. Дивіться, все, троянди які. Все зелене, все. Куди це годиться? Ай-яй-яй. Там наверху троянда квітує, ви бачите? Квітує троянда. Ой, да. Зараз підійду, покажу вам. І що буде влітку, якщо взимку квітують троянди? Ось, будь ласка, розпускається троянда. Що буде взимку? Щось треба думати. Якось, ну я не знаю, як сюди сітку натягнути на цей всей кусок. Це ж треба натягнути сітку. Як? Куди? Це якісь треба загорожі робити, якісь ставити стовпи. Не знаю. Капець просто. Просто капець.
Ось питається розквітнути біленька. Бачите? Квітуємо, квітуємо, все гарно. Дивіться, зелененьке. Це вже буде не однорічник ацаній, а багаторічник на півдні. Капець. Ну це вообще. Як зараз не актуальна казка про 12 місяців, правда? Ой. Як якраз прийняв бересклет, дивіться, який він гарний став. Дуже повільно ростуча рослина. Повільно ростуча дуже. Але гарнюча така. Ромашки стоять зелені, дзвоники зелені, будь ласка. Ось іще в мене один бересклетик. Теж дуже тяжко він нарощував, хоч не знаю, він роки 3 сидів на одному місці, нічого з нього так і не вийшло. Ну, трошки пішов. Пусто в садочку, пусто. Ой, Господи, хоч би скоріше війна закінчилася і можна було б радіти на повну силу з всього того, що в нас є. Всім мирного неба над головою та міцного здоров'я. З Новим роком ще раз усіх!